Усі вони, незалежно від віку, уже мають на своєму рахунку неабиякий подвиг – врятоване життя людини, чи то близької, чи то незнайомої. Кожен із них у критичній ситуації найменше думав про власне благополуччя. Мета була витягти з вогню, запобігти смерті. Максим Пшезмірський отримав відзнаку за врятоване життя власного брата, який став заручником пожежі. Молодик зізнається, лише опісля думав про небезпеку.
Я спас свого рідного брата, з вогню виніс. Дуже, дуже тяжко було, звісно, мені там знаходитись в цій хаті, дуже димно було. Але я заради свого брата меншого пішов на ризик.
Разом із Максимом нагороди отримали ще п'ятеро рятівників. Організатори акції мають надію, що такі відзнаки стануть традицією на Житомирщині.
Так, це буде не разовий захід. Я думаю, що він стане традиційним, тому що заходи такого типу потрібно підтримувати, адже вони спрямовані на популяризацію духу героїзму, патріотизму, витривалості, моральності, таких якостей і критеріїв, які зараз дуже потрібні і, на жаль, дуже рідко зустрічаються.
У вашій особі усіх молодих людей, які у мирний час проявляють героїзм, сягають подвигові, які, не задумуючись, не роздумуючи, кидаються в полум'я, в прірву, в безодню, в небезпеку, рятуючи інших людей.
Усі нагороджені герої відверто зізнаються, якби довелося рятувати чиєсь життя іще раз, без сумніву, зробили б це.